Вітаю вас на телеканалі «Ритм». Традиційно о цій порі програма «Пряма мова». Я її ведучий Павло Невесенко. І сьогодні до нас завітав Матіос Брокхаузен. Це експерт голландської місії ПУМ. Та також до нас ще завітали директор фірми «Бепас Енерго» Франс Пікарський та перекладач Михайло Калініченко. Отож, містер Матіас, скажіть, будь ласка, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, ну, що таке поняття ПУМ?
Okay. Can you please say in a few words what the P U M means?
Yes, uh, the P U M is uh, an organization that is uh, linked to uh, the branch organization of uh, small and uh, middle, uh, middle-size uh, companies, private-owned companies. Yeah.
Так. Ам, Організація ПУМ – це експертна установа, яка а, займається експертною діяльністю, експертною діяльністю, пов'язаною з наданням послуг різного роду в сфері ведення бізнесу для компаній малого бізнесу і середнього бізнесу.
Власне, а в яких сферах працюють ваші консультанти?
Mm. Uh, in what spheres do you uh, make those expert cons- consulting?
Uh, they are working, uh, well, they are the uh, reflection of all those firms that are working in the Netherlands. So you can uh, name it, it will be there. Uh, say, uh, uh, bakers, uh, uh, clothes makers, uh, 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 say, uh, uh, agricultural uh, businesses, uh, whatever you like. So if you look into the Netherlands, you and you look at the businesses that there are, you probably find also an expert at P U M uh, as uh, well, somebody that uh, you can find there.
Mm? Okay. А оскільки більшість експертів, які входять до організації ПУМ, є голландцями, то відповідним чином і експерти, які працюють в організації ПУМ, вони фактично репрезентують а, практично усі ті а, сфери індустрії, сфери виробництва, сфери ведення бізнесової діяльності, які є присутніми в країні, від а, виробництва хлібобулочної продукції до сільського господарства, до промисловості, а все на рівні малого і середнього бізнесу, все, що є в Голландії, все це на рівні експертів також є в організації ПУМ.
Власне, а в яких країнах ПУМ надає послуги і як наш гість оцінює розвиток бізнесу в тих країнах, де вже встиг побувати?
Okay. Uh, in what countries do you usually uh, send the experts to, and how can you, in a few words, describe the state of things, the state of economic development in those countries?
Okay, <laughs> sorry, sorry.
Mm, okay. Uh, in what countries, um, to what countries do you send the experts to? Yes. And can you, what can you say about the economic development in those countries uh, from the perspective of an expert?
Oh, okay, yeah. Yeah, yeah. Well, um, The experts are sent to countries that, well, are in uh, the development of their economy, and uh, it, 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 it works more or less direct, because a company that needs help goes to the local representative, and the local representative is, uh, well, sorting out what uh, type of uh, help they, uh, they require. And that is sent to The Hague, and there they look at it and screen it, and then they say, okay, we uh, look for an expert, and then they make the link. And then the expert uh, steps in the plane, flies over, and st- starts consulting.
М, окей. А, Зазвичай а, ця процедура відбувається наступним чином. М, Ми працюємо найчастіше з тими країнами, економіка яких ще розвивається, і представники певної компанії, великого, середнього чи малого бізнесу звертаються до місцевих представників ПУМ із відповідним а, запросом. Після того ам, в, на рівні місцевому йде а, обробка цього запросу, і вже наступна інформація відправляється до штаб-квартири, де вирішується, власне, якого експерта присилати і якого роду експертні послуги має надавати ПУМ а в саме тій країні, куди буде запрошений експерт.
Скажіть, а послуги консультанта вашої організації, вони платні чи безкоштовні?
Mm. Speaking those consulting services, yes, are they free or do you charge something for them?
Uh, uh, the way it works is that uh, if there is a deal, uh, the P U M uh, pays for the, uh, for the journey, so they pay for the ticket, and uh, the client is paying for the stay, so the, the hotel, et cetera, and uh, for the, the well, the, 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 uh, the, the meals, et cetera, and that, well, that's, that's it.
Okay. А процедура є наступною: коли а, експерта вже запрошують до певної країни для надання його послуг, то організація ПУМ оплачує його переліт, перебування, але в той же час місцева компанія, яка запросила експерта, вона платить а, за м, їду, за певні а, ті а, витрати, які несе експерт там на місці. Таким чином розподіляються витрати між компанією і між місцевою компанією, а, яка запросила.
А в якій галузі сам пан Матіас проводить консультації?
Мгм. Uh, in what sphere do you personally consult people?
Well, uh, that is uh, my specialization is uh, in the in the sphere of energy production, energy conservation, uh, but also uh, in the sphere of management consultancy. So I look also, if asked for, uh, at the organization.
Мгм.
Okay. А, Я працюю відразу в декількох сферах. Перш за все, я є спеціалістом в галузі енергетики, виробництва енергетики, збереження енергії. І окрім того, я є спеціалістом з менеджменту, тому якщо виникає а, питання у фірми, яка запрошує мене з том, а, як збільшувати обсяги виробництва, як організовувати ведення підприємницької діяльності в сфері менеджменту, я також можу надавати подібні послуги.
Дивіться, зараз в Україні в зв'язку з політичною і економічною ситуацією активно обговорюється і втілюється перехід на альтернативні види палива. Ну, всі хочуть, так би мовити, зіскочити з голки російського газу. Чи є ж актуальною така тенденція в Європі і як втілюються ці процеси, власне, в життя?
Okay. Uh, right now in Ukraine, everyone is thinking about from moving away from gas, yes, and uh, moving towards the alternative kinds of fuel. We are sort of want to uh, move away from the uh, using Russian gas so much. What are the tendencies in the Euro- European Union when it comes to this alternative kinds of fuel?
Well, I don't know. Uh, I mean, this is, uh, uh, this is uh, dealing with uh, politics, and well, I cannot foresee what effect they will have on gas or whatever fuel.
Мгм. А, м, насправді мені важко дати відповідь на це питання, тому що воно дуже часто пов'язано з політикою, і важко сказати, яким чином політичні а, події вплинуть на те, як будуть споживати той чи інший вид топ- палива в Європі.
Власне, для наших глядачів хочу нагадати, що пана Матіоса у якості консультанта запросила наша фірма БЕПАС Енерго, тому наступне запитання буде до Франса Йосифовича. Ну, скажіть, в принципі, ваша компанія, вона, ну, доволі відома, всі її знають. Звідки взагалі виникла ідея запросити міжнародного експерта?
Звичайно, так. В плані розвитку компанії виникла така ідея запросити іноземного експерта для вивчення та обміну досвідом щодо роботи аналогічних компаній, для втілення в життя найкращих ініціатив, сил і засобів для того, щоб відійти від російського газу, обмінятись досвідом переведення об'єктів як промислового, так і інших видів енергозбереження на альтернативні види палива. Оце ми і здійснюємо.
Скажіть, ваша компанія виробляє лише котли чи займається ще якимись іншими видами діяльності?
В ході своєї діяльності ми прийшли до висновку, що виробництво одних паливних котлів це недостатньо для того, щоб триматись на відповідному рівні і надавати споживачу те, що необхідно. Тому ми взялись за комплексне вирішення даного питання від проектно-кошторисної документації до пусконалагоджувальних робіт. Це говорить про те, що встановлення та сервісне обслуговування твердопаливних котлів, а також елементів, які задіються на обладнання систем опалення, ми взяли таку відповідальність виконувати об'єкти в повному обсязі.
Ну, власне, перейдемо зараз до запитання пану Матіасу. От все ж таки, пан Матіас часто подорожує і може порівнювати от розвиток бізнесу в Європі, в світі і в Україні. От нехай порівняє.
Uh, we know that you travel a lot as a senior expert, you visit many countries. Um, what can you say about the comparison of the European business, the development of business in Europe and here in Ukraine? What is your impression?
Uh, frankly, I don't <laughs> know. It's a, it's a good question, but uh, you see, I, I'm here to, uh, uh, to help, uh, and uh, I'm not really uh, saying that I am an expert in uh, whatever economic uh, development in any country. I don't know.
Мгм.
I don't know.
Окей. Um, чесно кажучи, відповідь на це питання дати непросто, тому що я завітав в Україну в першу чергу як експерт для того, щоб надавати допомогу в цілком конкретній галузі, що стосується перспектив розвитку, а на цього в мене просто немає експертної кваліфікації, і я можу судити про це лише дуже суб'єктивно.
Ну і на завершення, пане Матіас, буквально декілька запитань до вас, як до звичайного туриста. Скажіть, чи не боялися їхати в Україну через, власне, ці події, які відбуваються на сході нашої держави?
Mm. Uh, just a few questions for you as a tourist. Yes. Were you not afraid to visit Ukraine because of the events in the east of Ukraine?
No. Uh, if, if I was afraid, I wouldn't be here.
Mm. В жодному разі, якби я боявся, то я б сюди не приїхав.
На, от, на таку на суб'єктивну думку пана Матіаса, от як він оцінює зараз цю політичну ситуацію, яка зараз на сході нашої держави відбувається? Що він думає з цього приводу, власне?
Uh, from your personal point of view, and you can be subjective if you'd like, how can you evaluate the current politi- political situation we have, especially uh, taking into account the events in the east of Ukraine?
I don't have to do that because P U M does that for me. They check if it is safe for me to go.
Mm.
And, uh, they do that for all their experts all over the world.
Ну, я а, намагаюся не задумуватися про це, тому що зазвичай це роблять представники компанії ПУМ. Вони мають перевіряти, наскільки безпечно приїжджати експертам в ту чи іншу країну. Якщо вже експерт приїхав в певну країну, це означає, що а, справи там йдуть стабільно і відвідувати цю країну цілком безпечно.
Дякую. Скажіть, чи вперше ви в Україні і взагалі які ваші враження від візиту в нашу державу? От як звичайного туриста.
Uh, from the point of view of uh, a simple tourist, yes. Uh, is this the first time you visit Ukraine? And if it's not, uh, what are your impressions?
Well, uh, I was for the second time in the Ukraine, and the first time I was in Luhansk before the problems uh, uh, started there. And uh, well, as a tourist, looking as a tourist, I must say that there is really a difference between uh, the area of Luhansk and the area of uh, Rivne, because it looks a bit prettier over here.
Окей. Це вже другий раз, коли я приїжджаю в Україну. Перший раз ще до того, як почалися проблеми на Сході, я відвідував місто Луганськ. А, Що я можу сказати? А, Мені здається, що а, Західна Україна, те місто, в яке я приїхав зараз, вони є гарнішими, красивішими, ніж те, що я бачив на Сході.
Ну, а власне, що пан Матіас думає про Рівне як туристичний?
And uh, what do you think of Rivne as a tourist?
Nice place to stay.
Це дуже гарне місто для того, щоб тут пожити.
<laughs>
Добре, я вам дякую за гарну розмову. Дуже приємно, що фахівці такого рівня приїжджають до нас. Я дякую вам, Франце Йосиповичу. Будемо сподіватися, що ваша компанія вийде на новий якісний рівень завдяки співпраці з паном Матісом. Дякую вам, пане Михайло. Це була програма «Пряма мова». Мене звати Павло Невесенко. До нових зустрічей в ефірі.